Привіт, малята! Я супердівчинка Марійка Рятівниця. Прилетіла до вас із важливою справою навчити вас бути обережними і хоробрими, щоб жодна небезпека вас не здолала. Тож гайда разом в музичну гру «Квест безпеки». А щоб вирушити, потрібно привітатися. Давайте заспіваємо і затанцюємо.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ми прибули на станцію «Безпечний дім». Для того, щоб гратися безпечно, ми повинні знати, які предмети безпечні, а які ні. Подивіться на кімнату і скажіть, чим можна гратися, а чим не можна. Покажіть пальчиком, де безпечні іграшки. Так, це лялька, машинка, м'ячик і пірамідка. А що в кімнаті небезпечне? Розетка, праска, ножниці, ніж і чайник.
Озирнись наліво спершу і направо не забудь. Переходимо обережно, ти завжди уважним будь. Сірниками ти не грайся і вогню остерігайся. Не чіпай аптечку ти, щоб не трапилось біди. Незнайомців стережись, ти дивись, не зупинись. Про предмети небезпечні знати правила доречно, про безпеку пам'ятай, Правила ці завжди знай, ми з безпекою на ти, будем щасливі в житті, незнайомців стережись.
Наступна станція «Безпечна вулиця». У мене є друг, котик Котусик. Він дуже любить гратися на вулиці. Але ж ми всі знаємо, що зараз не зовсім безпечно гратися. Тому він також приготував для нас гру, щоб ми добре запам'ятали правила безпечної поведінки на вулиці.
Привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та грою з друзями. Ти теж? Тому сьогодні пропоную тобі пограти в особливу гру. Наша гра називається «Безпечно-небезпечно». Так ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером 101 та 102. Запам'ятай це та будь здоровий!
Давай нагадаємо нашим друзям пісеньку «Крокуй до укриття». Разом співаємо і рухаємось.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює.
Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Малята, ви тепер справжні супергерої безпеки. Ви тепер дуже багато знаєте про безпеку. Ви добре гралися, співали, танцювали. Тому я хочу вручити вам сертифікат маленьких рятівників. Я вітаю вас. До побачення, до наступної зустрічі!